Пресвітлого, благодатного і мирного дня понеділка. Вас вітає село Онок. І я стою тут буквально на городі, де я виріс, на цих бережках, бігаючи по цих усіх схилах. Мало що змінилося. Я хіба трошки змінився. І сьогодні така файна думка із книги Виходу двадцять шість, де ми чуємо ну, у двадцять п'ять, ми чуємо таку погрозу від Бога, серйозну, не будемо тепер про неї говорити, яка звучить так, що хто не слухатиметься мого закону, буквально від мене відійде, того покараю до, до третього, четвертого покоління. Не будемо входити в тему, чи карає Бог, чи не карає Бог наших нащадків. Ну, якщо говорить так, то напевно карає, але ну, це не його пряме покарання, але це є наслідок того, що ми самі наробимо. Напевно, тобто Бог дозволить, може дозволити цей наслідок. Але мене більше зараз цікавить Вихід двадцять шість, наступний вірш, де він каже: а хто любить мене і берегтиме мої заповіді, того благословлю до тисячного покоління. Уявляєте? До тисячного. Ми якраз перше завели розмову з батьками, що е, чому вони тут побудували хату. Виявляється, що там батьки, прабатьки, діди, баби постаралися на те, аби ну, подарувати їм землю. Тут так, таке була більша ділянка, їх розділили на дві сім'ї, вони побудувалися, господарювали. Ми тут виросли всі діти, шестеро їхніх дітей. Внуки тепер їм допомагають тут господарювати. Ну, і це файно, так приємно ти отримати землю від батьків, отримати землю від діда, від баби, від прабаби, від прадіда. І потім там господарювати, там будувати хату, щось робити. Як приємно отримати від предків, отримати якесь благословіння, отримати якусь благодать, якесь ведення. І навпаки, як це неприємно отримати від предків прокляття. Отримати від предків, ну, власне, от якісь такі заноси. І тому Господь обіцяє, якщо ти будеш любити мене, каже Господь, тобто якщо я буду любити Бога, і якщо я буду його слухати, то він обіцяє, що не просто буде забирати всякі прокляття, але буде благословляти не до третього, четвертого покоління, як із наслідками, як із прокляттям, але буде благословляти до тисячного покоління. Уявляєте собі, вже ваші предки і через допомогу чату джі пі ті не зможуть знати, хто ви були там через п'яте, шосте, восьме покоління, а благословіння ще буде йти. А благословіння ще буде втілюватися в їхнє життя, в їхні родини, в їхні сім'ї, у їхні стосунки, у їхні рішення, у їхнє життя, одним словом. Слухайте, я би хотів. Файно би було, аби навіть коли вже мене не буде, або коли дасть Бог, я буду на смертному одрі, я собі буду думати, но вдасться не передати прокляття своїм дітям, внукам, правнукам, пра-пра-пра-правнукам, але вдасться передати благословіння, і то на тисячі поколінь. Уявляєте? Ну, слухайте, це, я не знаю, як вам, але для мене виглядає дуже спокусливо, і я так хочу, я би так хотів. Не знаю, чи вдасться, <laughs> боремося за це, але погодьтеся, це та ще мотивація, це те ще заохочення. Тому прикладімо зусилля і цього тижня так, щоб назбирати якомога більше благословінь для наших нащадків, для наших потомків, а якомога менше прокляття. Аж благословіння аж до тисячного покоління. Сила. Майтеся файно, благословляйте всіх ваших, і я вас благословляю. Мир вам!